Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про професію ветеринар. Діти, уявіть собі, на дворі гуляє маленьке кошеня. Воно весело бігає, грається, стрибає через калюжі. Але раптом підвернуло лапку і заплакало. До кого ж йому йти по допомогу? Звісно, до ветеринара. Ветеринар – це особливий лікар. Він лікує не людей, а тваринок. Його пацієнтами можуть бути не тільки котики й собачки, а й коні, корови, папуги, кролики і навіть маленькі хом'ячки. У зоопарку ветеринари допомагають ведмедям, левам, жирафам і слонам. Що робить ветеринар? Коли тваринка захворіла або поранилася, ветеринар обережно її оглядає. Слухає серце стетоскопом, міряє температуру, роздивляється лапки, шерсть, очі. Він говорить з господарем, розпитує, що трапилося, і вирішує, яке лікування буде найкращим. Іноді потрібно дати тваринці солодкі ліки, зробити укол або навіть невеличку операцію. Але ветеринар завжди діє обережно і турботливо, бо розуміє, тваринка боїться і потребує допомоги. У ветеринара є багато важливих речей: спеціальні халати, маски, рукавички, шприци, бинти, краплі для очей і навіть маленькі шини для поламаних лапок. У ветеринарній клініці є спеціальне ліжечка для тварин, де вони можуть відпочивати після лікування. Чому люди стають ветеринарами? Тому що вони дуже люблять тварин. Ветеринар не тільки лікує, а й піклується. Він годує маленьких покинутих кошенят, допомагає народитися цуценятам, вчить людей правильно доглядати за своїми улюбленцями. Робота ветеринара дуже важлива і відповідальна, але вона приносить багато радості, бо завжди так приємно бачити, як одужає твій маленький пацієнт, знову бігає, муркоче або радісно махає хвостиком. Тож, якщо ви любите тварин, доглядайте за ними, турбуйтесь, щоб їм було добре. Можливо, у майбутньому хтось із вас теж стане ветеринаром, бо тварини – це наші найкращі друзі. Гадаю, малята, що у кожного із вас є свій маленький друг. Тож доглядайте за ними, купайте, годуйте, вигулюйте і ніколи не ображайте. Дякую вам за все. До побачення!